Ситуація на Луганщині складна, але повністю контрольована силами оборони. Декілька днів тому було дуже багато потужних атак. Основні зусилля були кинуті на Кремінському напрямку. Ну, в принципі, не лишають спокою і напрямок Білогорівки. Там так само постійно обстріли з танків, і з важкої артилерії, і авіацію застосовували. Але можу от сказати, що на Кремінському напрямку ворог зазнав достатньо суттєвих втрат, що навіть вчора вони десь трохи дали відпочити, якщо так можна сказати, нашим захисникам, тому що відтягнулись і їм треба було поповнити свої підрозділи, бо достатньо потужно були розбиті. Намагались навіть піти і колоною техніки, але після такої гарної відповіді, яку вони отримали від наших захисників, так само вони відійшли назад.